Курс чудес. Урок 360. Спокій мені, святому Сину Божому. Спокій моєму братові, який єдиний зі мною. Нехай увесь світ буде благословенний у спокої через нас. Отче, це твій спокій я хочу дати, отримуючи від тебе. Я твій син назавжди, так само, як ти створив мене, бо великі промені назавжди залишаються тихими та непорушними у мені. Я хочу прийти до них у тиші та впевненості, бо впевненості не можна знайти ніде більше. Спокій мені і спокій усьому світові. У святості ми були створені, і в святості ми залишаємося. Твій син рівний тобі у своїй досконалій безгрішності. І з цією думкою ми радісно кажемо Амінь. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. МИР ВАШОМУ ДОМУ!